Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, коли буде деокупація і чи будуть руйнування у селищі міського типу Пришиб Запорізької області, і чи е, відбудуться руйнування е, нафтобази, яка знаходиться е, біля селища міського типу Пришиб, Запорізька область. Знають про цю нафтобазу, бережуть її. Дуже сильно бережуть. Так, дивіться, це буде деокуповано без агресивних дій, без руйнувань. Вам прийде допомога, люди отримають допомогу. Агресію чинити ворог не зможе, його буде як придушено. Ем, так, перемога на майбутнє вийшла, це дуже добре. Наші військові збройні сили вже працюють над тим, щоб звільнити Пришиб, бо е, вийшли такі карти без агресії, але е, ворогу як не буде змоги чинити, от, е, ну, військові дії його будуть так зупинені. Угу. Є невеличкі там е, такі угрупування ворожі, і е, велика вирогідність того, що їх просто візьмуть в оточення. Так. Багато є такого, що е, зможуть передягненими втікти звідти із зброєю до води. Ну, вийшли карти такі, що поволі звідти з, ви, ви відходять військові, але не всі. Є такі, що відходять, а є такі, що лишаються, і цих буде взято в полон. Вони як будто в алкоголічному стані, п'яні. Так.
Як виходить два дні, два дні. Так, дивіться, мирне небо, це свідчить про те, що обстрілів не буде. І нафтобазу будуть дуже берегти. Немає а, такого плану, щоб її зруйнувати і підірвати, і щось з нею зробити. Вона необхідна. Так. Ворог також не буде з нею нічого робити, він буде відходити поступово. Так, вийшла карта Верховного суду. Це на пряму дію, це на найближчий час. По Верховному суду. Оце ваше е, селище міського типу Пришиб має по Верховному суду бути деокупований. Якийсь буде повільна, деокупація буде повільна, щоб просто а, да, вони як дезорієнтовані, вони наче як і залишаються і відходять. Хто самий хитрий буде тікати, передягатися. А, якісь алкоголіки чи люди лишаться, але на майбутнє перемога і Верховний суд. Це свідчить про те, що ворог буде отримувати за свої злочини і ще буде взятий в полон. Так, і до вас іде допомога, гуманітарна допомога. І ті жінки, які чекають, немає грошей. Так, до вас прийде фінансу... фінансування, вам видадуть гроші, що у людей, у жінок, ну, і жінки, які мають онуків, і в них, ну, вже не вистачає грошей. На майбутнє вийшло, що буде постійне фінансування, відновлення і перемога української армії. Угу. Залишаться в... Так, відійде, я так розумію, основна армія відійде, залишаться отакі фанатики, не фанатики, це оці мобілізовані люди, які на блокпостах, я так бачу, будуть стояти, їх буде Феміда візьме. Ну, ну, я не бачу карти, щоб було вбито, смерті чи руйнування вам не вийшло. Отак.
Це така теж карта того, що оцей вогонь, те, що вогненебезпечне, те, що у вас є, таємно буде берегтися, щоб його не зруйнувати. Ну так. Хочу забрати весь негатив. Так, і це пряма дія. Це дуже найближчий час, це оці тижні, це має відбутися. Ну, воно повільно-повільно, а потім раз і заїхали військові України, вже все кінчилось. Окупація кінчилася. Отак воно буде повзуче так відходити, відходити. Вони залишають у цих людей як муляж, наче там ще присутня військові. Але вони не здатні до оборони, вони не, не, не вміють це робити, ці люди. Ну, от, і їх Феміда забере, судить. Прошу вищі сили відкрити дороги. Я заперечую цю всю агресію. Прошу вищі сили відкрити дороги для якнайшвидшої деокупації. Так, заперечую Пришибу. Так, заперечую. Де відбудеться Верховний суд і припиняться страждання людей, відновиться мирне життя, відновиться забезпечення фінансування повне, повною мірою заперечую усіх жителів Пришибу. Так, відкрита дорога для Збройних сил України. Зараз я так, заперечую, більше військові Росії чинити злочини не можуть. Більше вчиняти військові злочини не можуть. Заперечую. Відвертаю на віки вічні ворогів, рашистів від Пришибу. Уходять, тікають. Буде так, буде так, буде так. Повертається мирне життя, забезпечення усім необхідним людей.
Перекриваю, перекриваю, а, перекриваю все. Так, відкриваю дороги Збройним силам України. Там, як наче вночі відбудеться е, захід військових України. Звільнення. Відкриваю дороги. Буде так. Більше нема ніякої загрози для нафтобази, яка знаходиться у селищі міського типу Пришиб Запорізької області. Відвертаю всі загрози. Як мога швидше приходить деокупація. Надається все необхідне для військових України, для деокупації Пришибу, щоб без втрат для мирного населення, без втрат для військових. Буде так, буде так, буде так. Да буде вигнаний окупант і взятий заручники. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу найшвидшу окупацію селища Пришибу Запорізької області. Відкривається дорога. Більше немає ніякого негативу. Більше немає планів агресивних у ворога. Да буде все сказано здійснене. Прошу вищі сили, заберіть всі ворожі агресивні плани, зруйнуйте, закрийте йому дороги, здійснити свої ворожі агресивні плани не може. Нафтобаза ціла, люди а, в безпеці. Буде так, буде так, буде так. Так що так має найближчий час відбуватися оця повільна така деокупація. Вони мусять відходити, відходити, відходити від вас. Ну, без агресії вийшло, дай Бог. Дякую за увагу.